Пане генерал-майор, Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля для проведення урочистих заходів з нагоди відзначення Дня рятівника та приведення до присяги курсантів першого курсу вишикано.
Я, громадянин України, Присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок.
Вимоги статутів і наказів.
Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян.
Якщо я порушу цю присягу, готовий нести відповідальність згідно із законами України.
Готовий нести відповідальність згідно із законами України.